Усім привіт! Е, приїхала до мене моя Ванда. Ванда, яка, яку я виграла, яку я виграла спонтанно, бо я, я взагалі її побачила, вона мені страшенно сподобалась, але я ж не везуча в питаннях гри. Але я щось не знаю, я була майже впевнена, що вона буде моя. Так, я була здивована, так, мені було дивно з того, що я її виграла. Але я десь там далеко в підсвідомості розуміла, розуміла, що ця Ванда буде моя. Ніхто не знає, як її звати, бо це продавець ось з такою ремаркою For your heart, тобто відриває від серця. Тобто реально дуже гарна вандочка. По-перше, мінічка недалеко, скажімо так, невеличкого розміру. І я її вже, я її не обробляла, вона ж оброблена, дивлюся, але я її вже напоїла, дала всіляких різних смаколиків. І вона приєдналась ось тут до моїх вандочок. Дивіться, тут вже всілякі, всілякі, це муху павук. Зима тут живе павук, і він ловить всіляких комашок. І от, бачите, вже от залишки хініну, хітіну від мухи чи від чого там. Ось подивіться мої вандочки. Ну, це так, ремарочка просто. А ось тут живе один із моїх павучків. Отже, дякую дівчаткам, дякую Господу Богу, дякую Фортуні, що ця вандочка опинилась у мене вдома. Сподіваюсь, їй у мене сподобається. І швидкого її квітування.